Розглянемо приклад задачі, який називають задачі на домішки. Отже, в реакцію вступила маса магнію одна ціла двадцять п'ять сотих грамів. Але магній був нечистий і містив домішки, дана масова частка цих домішок чотири відсотки. Треба знайти об'єм водню, який виділився в результаті цієї реакції. Перше, що ми зробимо, це знайдемо масову частку чистого магнію, який прореагував. А саме від всієї речовини, яку ми приймаємо за сто відсотків, віднімаємо чотири, отримаємо дев'яносто шість відсотків. Тобто саме така масова частка прореагувала. Тепер знайдемо масу магнію, а саме масу цих дев'яноста шести відсотків. Для цього ми одну цілу двадцять п'ять сотих помножимо на дев'яносто шість відсотків, але у частинах нуль цілих дев'яносто шість сотих, дорівнює одна ціла дві десятих грам. Наступна дія, ми запишемо рівняння реакції. Магній прореагував з етановою кислотою. Етанова кислота ще називають оцтова кислота. Це реакція заміщення, де магній буде ставати на місце гідрогену в молекулі кислоти і буде в результаті реакції виділятися водень. Не забудьте про коефіцієнти, двійку перед кислотою. Підписуємо, що нам дано. Маса магнію одна ціла дві десятих грами. Під магнієм пишемо його молярну масу, яку ми беремо з періодичної системи хімічних елементів, двадцять чотири грами на моль. Далі гідроген треба знайти, значить ставимо над ним х, пишемо внизу за законом Авогадро один моль газу, будь-якого газу при нормальних умовах займає об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літри. У нас є всі дані для того, щоб скласти пропорцію, тому ми підписуємо одне число під іншим числом. І виводимо вже з пропорції алгебраїчно х. Це одна ціла дві десятих множимо на двадцять дві цілих чотири десятих літри і ділимо на двадцять чотири. Отримаємо відповідь одна ціла дванадцять сотих літрів. Задача розв'язана.